У Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства відбулося підписання меморандуму про взаємопорозуміння між Державним секретаріатом з економічних питань Швейцарської конфедерації, Мінрегіонбудом, Житомирською міською радою та комунальним підприємством «Житомиртеплокомуненерго». Директор Швейцарського бюро співробітництва в Україні відмітив, що Житомир наряду з Вінницею є зразковим містом в Україні із залучення інвестицій на енергоефективні заходи.
Сьогодні ми вже готові розпочати досвід, який ми отримали у Вінниці, до Житомира. Ми запланували програму, яка в цілому коштує близько двадцяти мільйонів доларів, і внесок Швейцарії тут близько шістнадцяти мільйонів. Для того, щоб проект був успішним, дійсно потрібна тісна кооперація між міністерством, між містом, між підприємством і нами. Я впевнений, що цей проект буде успішним. Жителі Житомира отримують кращу якість життя, оскільки в їхніх квартирах стане тепліше.
Віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко зауважив, що тільки завдяки такій активній роботі по впровадженню в регіонах заходів з енергоефективності Україна подолає енергетичну кризу.
Це питання не тільки реконструкції котелень, це не тільки питання утеплення дитячих садків, а це і питання встановлення ста шести центральних індивідуальних теплових пунктів, які дозволять зробити максимально точний облік тої теплової енергії, яку сьогодні отримують споживачі.
У рамках роботи Швейцарського бюро співробітництва та Житомира планується впродовж дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі вісімнадцятого років провести заміну майже семи тисяч метрів теплових мереж, здійснити реконструкцію та капітальний ремонт трьох котелень, влаштування індивідуальних теплових пунктів в багатоквартирних житлових будинках. У дві тисячі шістнадцятому році планується провести комплексну енергоефективну реновацію п'яти дошкільних навчальних закладів. Загалом за минулий рік Житомир підписав грантових та кредитних договорів на суму більше одного мільярда гривень.
Сумма денег, которая дается городу Житомиру, в три раза превышает бюджет развития города Житомира. Поэтому можно оценить, что это действительно огромная финансовая помощь городу Житомиру в программе энергоэффективности, которая внедряется. Для нас это в первую очередь опыт работы наших специалистов с международными финансовыми организациями, опыт специ- работы специалистов с международными техническими консультантами и, главное, это сигнал для инвестора.
Співпраця міста з урядом Швейцарії не обмежується інвестиційним компонентом. У Житомирі планується впровадити європейську енергетичну відзнаку, систему управління для керування та контролю енергетичної політики місцевої громади.